І нагляд за здійсненням повноважень прокуратури в зв'язку з подіями на сході України, тобто спецоперацією антитерористичного центру. Хочу довести до вашого відома, що на сьогоднішній день Генеральною прокуратурою України, а також підпорядкованими прокурорами забезпечено досудове розслідування і процесуальне керівництво, що важливо відмітити, у понад тисячу триста кримінальних проваджень за фактами вчинення терористичних актів та інших тяжких та особливо тяжких злочинів. Насамперед посягання на цілісність і недоторканність України, масових заворушень, захоплення і блокування державних установ, диверсій, незаконного позбавлення волі, так зване захоплення в заручників. Викрито вже майже чотириста п'ятдесят осіб, винних у скоєнні зазначених злочинів, яким оголошено про підозру і обрані запобіжні заходи. Стосовно ста тридцяти дев'яти осіб судами обрано як запобіжний захід тримання під вартою, у тому числі шести громадянам Російської Федерації. Щодо ста тридцяти п'яти інших осіб обрані інші обмежувальні заходи позбавлення волі і обмеження волі. За результатами досудового розслідування, яке проводять всі правоохоронні органи і процесуальне керівництво, яке здійснюють працівники Генеральної прокуратури і підпорядкованих прокуратур, до, до суду направлено тридцять три кримінальних провадження стосовно вище вказаних ста чотирьох, ста чотирьох осіб, притягнутих до кримінальної відповідальності. Крім того, органами прокуратури оскаржено до суду двадцять одне антиконституційне рішення органів місцевого самоврядування Донецької та Луганської областей. Усі незаконні рішення, хочу підкреслити, судами скасовані. У цьому півріччі судами задоволено близько півтори тисячі позовів прокурорів з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері, пред'явлених в інтересах громадян і насамперед держави на загальну суму більше ста вісімдесяти восьми мільйонів гривень, з яких за рішеннями, постановленими в цей період, до державного бюджету стягнуто е, коштів на суму е, понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто відсоток успішного задоволення позовних вимог прокурора є досить високий, і е, це говорить про злагоджену позицію як органів прокуратури, так і судової гілки влади саме в цій частині. Однак, як, як би позитивно не хотілося відмітити роль органів прокуратури, маємо проблеми, ті, які хвилюють як учасників АТО, так і весь загал і всіх громадян. На даний момент залишається проблемним стан забезпечення особового складу Збройних сил України належними засобами індивідуального захисту, насамперед бронежилети і шоломи. Вкрай незадовільною, підкреслюю, вкрай незадовільною є якість форменого одягу, Виявилося неефективною і недосконалою в бойовій обстановці система організації харчування військовослужбовців, яка забезпечується приватними структурами на договірних засадах. Це є величезна проблема людей, які знаходяться в зоні АТО, представників Збройних сил України, Національної гвардії та інших формувань. Генеральною прокуратурою вживаються всі заходи реагування на виявлені правопорушення, готуються проекти відповідних змін до законопроектів, які регулюють цю сферу діяльності. Тому дещо пізніше, пояснивши, в чому полягає суть цієї проблематики. Хочу сказати, що шостого червня цього року до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про наявність в діях посадових осіб Міністерства оборони України ознак правопорушень, передбачених статтею триста шістдесят сьомою і чотириста двадцять п'ятою Кримінального кодексу України. Тобто, для загального розуміння, це за фактами службової недбалості і недбалості під час несення військової служби, які спричинили тяжкі наслідки. Також Генеральною прокуратурою фактично по-новому розпочаті повномасштабні перевірки додержання законності використання благодійної допомоги та коштів резервного фонду державного бюджету, які отримані і виділені уряду для потреб оборони, належного матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України, у тому під час організації харчування військовослужбовців. Збитки зазнає держава від невжиття службовими особами оборонних підприємств належних заходів щодо збереження і відновлення і передачі до е, військ і до військових частин військового майна. Зокрема, на державному підприємстві Житомирський бронетанковий завод виявлено повне розкомплектування сімдесяти восьми машин різної модифікації, на яких відсутні двигуни з коробками передач, башти, прицільні пристрої, радіостанції, генератори, а всього е, виявлено нестачу п'ять тисяч п'ятсот шість вузлів і агрегатів різних найменувань, озброєння та техніки, чим державі за попередніми оцінками завдано на суму понад дванадцять мільйонів гривень. Але питання навіть не в гривнях, а в тому, що ця техніка, яка є в наявності, настільки розукомплектована, що не може бути в найкоротший час відремонтована і направлена на потреби армії і Національної гвардії. Також на державному підприємстві Київський бронетанковий завод, який має фактично повний цикл виготовлення не тільки ремонту, а й виготовлення бронетанкової техніки, встановлено нестачу чотирьох танків загальною вартістю більше шести мільйонів гривень і розукомплектування двісті сорок п'ять одиниць бронетанкової техніки. Вдумайтеся в ці цифри і уявіть, яку площадь може зайняти ця техніка чисто візуально. Це все розікрадено. Не будемо говорити, що все погано, скажемо, що зробили.
Уже у липні місяці цього року до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальні правопорушення, зазначені вчинені шляхом зловживання службовим становищем службовими особами державного підприємства «Київський бронетанковий завод», що спричинили за попередніми підрахунками державі збитки на загальну суму понад двадцять один мільйон гривень. Оскільки за підслідністю розкрадання віднесено до компетенції органів внутрішніх справ, ця справа перебуває на особистому контролі Генерального прокурора України і у випадку неякісного або в силу інших суб'єктивних і об'єктивних причин е- ненаступального розслідування цієї справи буде визначена підслідність за розслідуванням, з розслідуванням цієї справи працівниками, слідчими е- Генеральної прокуратури України. Глибоко обурюють мене, як того, хто служив в армії, і, напевно, всіх непоодинокі випадки порушення вимог закону під час організації і проведення військового призову службовими особами військових комісаріатів. Як самі кричущі приклади негативного і безвідповідального ставлення працівників військкоматів, можу навести такий приклад. У Котовсько-Красноокнянському військкоматі Одеської області на навчальні збори було признано двадцять дев'ять осіб, які фактично, фактично підлягали звільненню за передбаченим законодавством підстав. У Яворівсько-Мостиському райвійськкоматі призвали військовозобов'язаного, військовозобов'язаного, на утриманні якого перебувало і перебуває сім неповнолітніх дітей рідних. Крім того, службовими особами районних військових комісарів Житомирської області під час проведення призову на мобілізацію взагалі здійснювався медичний огляд призовників. Як наслідок, після е, доставлення призовників по місцю проходження служби було виявлено двадцять чотири особи, що мають захворювання, які виключають можливість взагалі їхнього призову. Це туберкульоз, епілепсія, СНІД і так далі. Реагуючи на ці непоодинокі і кричущі факти, от я не можу навіть дати визначення їм, е, працівники органів прокуратури намагаються охопити весь, весь той е, обсяг е, проблем, які накопичилися не за один рік у цій державі. На даний момент Головним управлінням по нагляду у воєнній сфері здійснюється аналіз законодавства, яке було змінено за два останні роки, е, за результатами чого фактично органи Міністерства оборони, частини і структура Міністерства оборони України, Національної гвардії, інше законодавство було змінено абсолютно з однією метою – розбалансувати державні інструменти можливості впливу і організації е, фактично оборони нашої держави. Це починаючи від фактично повного знищення е, харчового забезпечення е, Міністерства оборони, так і закінчуючи е, передачею в оренду військового майна та техніки комерційним структурам за практично надзвичайно важкого е, механізму повернення такої техніки е, до складу Збройних сил. На даний момент я надіюся, що на наступному брифінгу Генеральна прокуратура е, зможе не тільки реляціями про вжиті заходи, які зрозумілі, але потребують деталізації в особах, зможе відзвітувати конкретно зробленій справі і назвати прізвища осіб, які безпосередньо винні і несуть передбачене законом відповідальність. Тобто оголошена підозра, обрані запобіжні заходи, які є адекватні наслідкам, які, які наступили внаслідок їх безвідповідальних, а фактично злочинних дій. В цьому я хочу сказати, що е, новий кримінально-процесуальний кодекс е, значно ускладнив раніше проведену, е, раніше розгорнуту і існуючу в державі систему правоохоронних органів, особливо в частині військового нагляду за військовими формуваннями, і м, виникає стільки проблем, що е, хочеться інколи опустити руки. Однак на даний момент Віталій Григорович максимально розуміє е, необхідність е, подання і е, знаходження механізму кар'єрного і соціального ліфту для тих працівників, які вболівають для, за державу, які не бояться прийняти на себе відповідальність і які чітко виконують норму закону. Є багато питань, які, напевно, ви би хотіли мені завдати, але я думаю, що з огляду на те, що це брифінг, і з огляду на те, що я добросовісно переконаний, що на наступному брифінгу я зможу вам сказати те, що любить преса, а преса любить подію, з прізвищами і з реальним розумінням, хто, за що і як. Я думаю, що міг би відповісти на одна-два ваші питання, а більш деталізовано наступного разу. Будь ласка, хто?
Сергій Дрозд, Спільно ТВ. Загальне питання, але дуже важливе. Дуже багато батальйонів і військових, які знаходяться в зоні АТО, розповідають про те, що ловлять терористів, доправляють їх в ес бе у, яке, в свою чергу, протримавши їх кілька діб, в більшості відпускає, говорячи, а в нас нема доказів, що вони були терористами, хоч вони були спіймані на блокпосту зі зброєю і так далі, і так далі. А от кілька таких терористів, наприклад, з Росії, яких видворили з території України, знову повернулися. От, гуляє інформація. Чому так стається?
Ну, як кажуть,
І чи приймаються якісь заходи проти таких нерадивих ес бе ушників і чиновників, які просто як пристосуванці а, прогинаються перед терористами?
можу вам відповісти абсолютно зрозумілим, зрозумілою мовою. Революційна доцільність і глибоке переконання когось в чомусь, що хтось винуватий і хтось щось вчинив, вона повинна бути підтверджена нормою е, доказу, який збере уповноважений на то працівник. Чи то будь ес бе у, чи то органів внутрішніх справ, чи то прокурор, який здійснює процесуальне керівництво за розслідуванням. Факти є.
Я вибачаюсь, впіймали в Маріуполі громадянина Йорданії. Які докази потрібні?
Я не, не можу вам сказати за буквально конкретний приклад, який ви наводите. Я не знаю прізвище громадянина Йорданії і ті зведення, які я отримую кожен день з зони АТО як відповідальний в більшій частині за діяльність військових в зоні, за дотриманням законності військових в зоні АТО. Однак, наскільки ви знаєте, в Україні перебуває дуже багато іноземців, в тому числі на сході України, в Донецьких і Луганських вишах, які фактично є студентами. Раз, мають посвідки на тимчасове проживання або навчання, і відповідно того, чи він є громадянин Йорданії, чи нема, і чи є в нього склад злочину, це займається безпосередньо той, хто е, здійснював затримання і дає оцінку його діяльності. Наразі можу так. Якщо у вас є конкретне прізвище і конкретний факт, я прошу залишитися після прес-конференції. Буквально на наступний брифінг я готовий буду вам відповісти безпосередньо за цим даним фактом. Гарна дівчина.
Канал двадцять чотири, Ольга Михайлюк, тільки речник, Канал двадцять чотири, Ольга Михайлюк.
Говоріть голосніше, я вас погано чую.
Тільки но речник ер ен бе у говорив про те, що проводиться військове розслідування з приводу того, який літак був у Сніжному, чи має він приналежність до Російської Федерації. Якщо висновки військової комісії такі скажуть про те, що це був порушений повітряний простір з боку Російської Федерації, як українська сторона може ці висновки використати для свого захисту в контексті міжнародної спільноти?
Ну, е, говорячи про підтвердження приналежності чи неприналежності військового засобу, який здійснював, здійснив е, обстріл населеного пункту Сніжне. Е, для того, щоб прийняти рішення і документально підтвердити, не дивлячись на весь розвал системи Пе Ве О в державі, я відповідально говорю, тому що знайомився з документами, це потребує часу. Потребує часу шляхом підтвердження не тільки на екранах радарів, а документально, які підтверджують перетин або пересікання ну, не набоїв, на даний момент ракетного якогось озброєння, яке було задіяно для обстрілу Сніжного. Після того, як буде доведено, відповідно до міжнародних стандартів, е, задіяння військового, військової техніки або вживання боєприпасів з сторони е, сусідньої держави, е, механізм оскарження, механізм претензії е, України як держави до е, сторони, з території якої була здійснена військова фактично агресія шляхом обстрілу, буде мати належний чин. Що стосується в цій частині саме органів прокуратури. Наше завдання насамперед, оскільки любі військові дії – це дії за участю безпосередньо людей, які емоційно налаштовані однозначно з високим градусом сприйняття тих подій, які є, які вболівають, які терплять, терплять втрати і які є людьми. Тому ми повинні зафіксувати, що відбулося, який результат, як це було здійснено, до яких наслідків привело, задокументувати відповідно до норм Кримінального процесуального кодексу і надати всі можливі е, документальні підтвердження як суду, так і вищому керівництву держави для прийняття політичних рішень. На даний момент ви запитуєте про вжиття заходів політичного характеру, які не віднесені до компетенції безпосередньо Генеральної прокуратури. Тому ще раз наголошую, наступного брифінгу я буду, я дуже маю надію, прошу Бога, щоб е, воно все так сталося, як ми плануємо, щоб можна було безпосередньо конкретно сказати, що не тільки ті, які перебувають в зоні АТО і захищають українську державність, а й ті, які знаходяться тут і мають владні повноваження по нагляду і дотриманням законності, роблять свою маленьку, але частку для того, щоб була справедливість, щоб люди менше гинули, а ті, хто вчинив злочин, були невідворотно притягнуті до відповідальності. Дякую. Ми говорили про два. У мене дуже стислий час, я їду в Кабмін.
Дякую, колеги. Хто має бажання, може отримати прес-релізи за результатами проведеного брифінгу.